Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Аналітика курсу біткоін на тиждень. Сьогодні 29 травня 2023 рік. Мій вчорашній прогноз був знову вдалим. Курс продовжує зростати і, на мій погляд, це зростання буде і надалі. За поясненням, як завжди, йдемо на більш великі таймфрейми. І сьогодні понеділок, графік відео в горизонтальному положенні, для того, щоб ми бачили ширше всю картину. Це тижневий графік, кожна свічка тиждень, і курс біткоїну знаходиться зараз в цій точці. На що я хочу тут привернути увагу сьогодні. Як бачите, ця зелена стрілка означає те, що мій прогноз налаштований на зростання і доволі потужне. Я порівнюю минулі фази і, наприклад, подивіться по тривалості, були всі вони схожі, тут, тут і навіть тут. Перед великим зростанням тривалість була приблизно така сама, після якої було доволі потужне зростання. Сьогодні я показую ще один індикатор, три лінії, бачите, які йшли на зростання і вони йшли на зниження, і тут зараз ці лінії розвернулися. Якщо ми приблизимо, то побачимо, що вони вже мають напрямок не дуже великий, але наверх. І цей самий індикатор показує кнопки Buy, коли по його розрахункам був сенс купувати біткоін, ця фаза вже завершена і курс, за даними цього індикатору, вже розвернувся і йде наверх. Моя думка, гадаю, вам зрозуміла. Я думаю, що буде якась отака зелена свічка, така чи така, по завершенні фази. Фаза вже завершена. І по індикатору горизонтальних об'ємів між цими двома лініями не було ніякого супротиву. Того разу пройшло тут швидко за 2 тижні. Можливо, і тут так само ми побачимо якийсь потужний рух наверх. На даному графіку сьогодні хочу показати також індикатор горизонтальних об'ємів, який з того моменту, коли курс з 20 піднявся на 30 і тут коливається, і сьогодні курс повернувся на оцю червону лінію, вона означає фазу максимальної активності. Тобто на цьому курсі приблизно 28, що покупці, що продавці за цей проміжок часу робили найбільший об'єм торгів. І отже, курс повернувся сюди. Що я бачу може бути далі? За індикатором CCI курс, ви бачите, має напрямок ще наверх, тобто він ще не дійшов до зони перекупу і має напрямок наверх. Принаймні до завершення цього коридору курс, практично 30. До 30 він, за даними цього індикатору, Має напрямок і повинен дойти. Навіть на таких невеликих об'ємах сервіс TradingView збирає ідеї аналітиків. І давайте сьогодні пройдемося, що думають люди. Дві перші ідеї налаштовані на зниження, тобто прогнозують шортові настрої. Також шорт бачать продовження зниження біткоїну. Дві також вниз, тут бачать продовження зростання. Також дві лонгові ідеї. Люди пояснюють, чому вони гадають, що буде збільшення курсу біткоїну. Шортова ідея. Також дві ідеї налаштовані на зниження. Зниження, зростання, зростання, зростання. Думки експертів розділились, хоча я б сказав, що більше шортових настроїв, тобто на зниження курсу біткоїну. Вже знайомий вам індикатор альткоін біткоін сезону, тобто що діється між біткоїном і альткоїном. Біткоін за один день завершив оцей слабенький альткоін сезон, червона лінія перетнула наверх, і тут ми бачимо вже біткоін сезон. Тобто на альткоїни так ніхто й уваги поки не звертає, поки цікавий біткоін, інвестори і трейдери всю увагу перевертають до нього. Верхній графік зміна курсу біткоїну. Ну тут все логічно, доволі потужно було вчора зростання, ну і з ним потужно піднявся рівень домінації біткоїну, ну і зниження домінації USDT. Тобто гроші з USDT перелились в біткоін. Чому і почався, за даними деяких індикаторів, знову біткоін сезон. Заходьте на цей блог прогноз курсу, хоча він ще тільки розпочав свою роботу, тут вже є багато корисної інформації і вона додається щодня. А ми завтра перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі.